Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше. І сьогодні я хочу поділитись з вами книгами, від яких я не могла відірватись, поки не дочитала до останньої сторінки. Пропоную вам приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні гранатовий сік і давайте починати. Одразу попереджу, що тут будуть різні жанри, не тільки детективи та трилери, а й любовні романи, магічний реалізм. Тож я думаю, що буде цікаво. Влаштовуйтесь зручніше і давайте починати. Розпочати я хочу з книги, яка під час читання у мене викликала дуже суперечливі відчуття. Вона мені ніби і подобалась, і водночас викликала у мене якусь відразу. На деяких сценах я просто хотіла закинути цю книгу, але не змогла, просто тому що я не могла від неї відірватись, от чесно, поки не дочитала до кінця від першої до останньої сторінки. І це «Веріті» Коллін Гувер. Я не скажу, що вона сподобається абсолютно всім, але я гарантую, що в ній є якась магія, вона тримає в напрузі і хочеться просто дізнаватись, що ж там буде далі. І вона розповідає про дівчину, яка знаходиться в такому скрутному становищі і отримує пропозицію від одного чоловіка, щоб вона приїхала до них додому і дописала роман за його дружину. Його дружина потрапила в автокатастрофу, її паралізувало, і ця молода дівчина має повністю переглянути всі нотатки цієї письменниці та дописати все ж таки її книгу. Але коли вона починає переглядати ці нотатки, вона знаходить автобіографію самої Веріті і розуміє, що там дуже багато таємниць, і не просто таємниць, а просто шокуючих і жахливих таємниць. І вона стає перед вибором, чи їй розповідати про це комусь, чи все ж таки зберегти цю таємницю. Власне кажучи, там буде дуже цікаво. Я б сказала, що це суміш такого психологічного трилеру з романом 18+, бо тут було багато сцен 18+, які мене трішечки так, вводили в не дуже приємний стан, вони мені не дуже сподобались, але сама атмосфера книги і те, як вона написана, мені сподобалось. Я дуже чекаю на екранізацію, яка вийде вже цього року, наскільки я розумію, восени. Я бачила, що там дуже крутий акторський склад. Зокрема, я в захваті від акторки Дакоти Джонсон, вона мені подобається і зовнішньо, і як вона грає. Вона якась така, дуже вайбова. Я чекаю з нетерпінням цього фільму, мені здається, що він буде крутим. Тож подивимося. Книга, дійсно, я вам скажу, просто не відірватись. Наступна книга, яку я вам хочу порекомендувати, називається «Остання місіс Перріш» Лів Константін. Вона зовсім нещодавно вийшла у видавництва «Віват».
Це така гаряча новиночка. І хочу одразу зазначити, дуже багато хто каже, що ця книга схожа на «Служницю». Але <laughs> насправді, я її читала дуже давно, і я б сказала, що навпаки, «Служниця» дуже схожа на «Останню місіс Перріш». Я десь читала і різні статті та різні дописи, де пишуть, що Фріда Макфаден навіть запозичила, м'яко кажучи, цю ідею і дуже схожою написала свою книгу, але у них все ж таки є відмінності, і я вам дуже раджу все ж таки прочитати «Останню місіс Перріш», тому що вона мені у свій час просто неймовірно сподобалась. Я, мені здається, її прочитала буквально за вечір. Тут трішки все ж таки інший сюжет. Тут розповідається про дівчину Ембер, яка спостерігає за подружжям. Вони дуже-дуже багаті, заможні, така блакитноока білявка, і її чоловік неймовірний красень, він магнат там просто, займається нерухомістю. Коротше кажучи, у них життя, про яке Ембер, головна героїня, просто мріє. І вона вирішує, що вона хоче втертися в довіру до цієї жінки Дафни Перріш і хоче з нею подружитися, і, можливо, якимось чином їй вдасться вкрасти її життя. Ой, я от зараз згадую, і мені хочеться знову перечитати цю книгу, тому що вона мені сподобалась, чесно, відверто, більше, ніж «Служниця». «Служниця» теж класна, непогана книжка, і екранізація, яку я нещодавно подивилась, мені дуже сильно сподобалась, напевно, навіть більше, ніж книга, а таке буває рідко. Але от «Остання місіс Перріш» тоді мене настільки захопила, ну, клас. Наступна книга, яку я вам хочу порекомендувати, це моя улюблена книга, обожнюю її всім серцем, «Те, що видно звідси» Маріанни Лекі. Це той самий магічний реалізм, про який я вам казала на початку відео. Я насправді не прихильниця цього жанру, я дуже рідко читаю магічний реалізм, але коли я, нічого не очікуючи від цієї книги, почала читати перші сторінки, я настільки закохалася в те, як це написано. Мені хотілося відмічати, мені здається, кожну сторінку і кожну фразу цієї книги. Ну, я закохана в неї просто неймовірно. Це не просто книга, від якої я не могла відірватись до самого кінця. Це й одна з моїх улюблених книг. Про неї я вам часто розповідаю, але не могла в цьому відео про неї не розповісти ще раз. Тут розповідається про жінку на ім'я Сельмі, якій вже втретє наснився Окапі. Окапі – це така тваринка, вона зображена на обкладинці цієї книги. І от, власне кажучи, коли Сельмі сниться Окапі, це означає, що зовсім скоро хтось помре. Хто саме, невідомо, але це станеться найближчим часом. І коли все селище, містечко, в якому вона проживає, дізнається про те, що Сельмі знову наснився Окапі, Хоч як би вона не намагалася це приховати, всі просто впадають в паніку. Хтось залишається вдома, не хоче виходити, хтось біжить зізнаватись в коханні, бо, можливо, сьогодні останній день його життя. Хтось намагається щось зробити терміново, бо, можливо, знову ж таки, не встигнуть. Починається просто паніка. Там настільки теплі, настільки милі і класні персонажі, хоч вони є і негативними, і позитивними, але все одно всі вони абсолютно різні, у всіх них абсолютно різна історія, і це було неймовірно круто. <laughs> Я більше нічого не можу такого сказати, щоб описати цю книгу. Я знаю, що по моїй рекомендації її прочитало вже дуже багато людей. Більшості сподобалось. Звісно, є і ті, кому вона не сподобалась. Я її перечитувала вже двічі і обов'язково перечитаю ще не раз. Наступна книга, яку я вам хочу порекомендувати, називається «Голос Арчера». Це любовний роман 18+, який, якщо чесно, теж не всім подобається, але я від нього нічого не очікуючи, просто захотіла прочитати. В цій книзі розповідається про дівчину, яка приїздить в маленьке містечко, вона тікає від своїх проблем і хоче просто заховатися, десь хоча б там деякий час там пожити, влаштовується там на роботу, містечко дуже маленьке, всі там одне одного знають, і от вона випадково знайомиться, стикається з хлопцем на ім'я Арчер. У них не одразу будуються якісь стосунки, і вони не одразу проявляють одне до одного симпатію, тому що він поводиться дуже дивно. І вона розуміє, що всі жителі цього містечка його якось цураються, ніхто з ним не хоче спілкуватися, всі його уникають, і їй також кажуть, що краще з ним не зв'язуватись. Але, звісно, <laughs> головна героїня починає його, ну, не те щоб переслідувати, але їй все ж таки цікаво, що це за Арчер, що він приховує, і вона потроху буде дізнаватися його таємниці. Я не скажу, що це якийсь шедевр літератури, який вам обов'язково треба прочитати, але якщо враховувати книги, які я просто не могла відкласти ані на секунду, то цю книгу я відкрила десь так зранку або вдень, і все. <laughs> Я просто пропала, я вже отямилася на останній сторінці, вся в сльозах. Я плачу над книгами, звісно, дуже часто, тому тут орієнтуватись на мене не варто, але дійсно скажу, що я була в захваті від цієї історії, знаю, що вона не багатьом подобається, в ній описані багато теж сцен 18+, але, ну, вона викликала у мене багато емоцій, мені хотілося дізнатися, чим вона закінчиться. Я бачила ще на закордонному буктюбі та буктоці, що над цією книгою дуже сильно плачуть в кінці, і я так сильно боялася цього фіналу, але книга просто вау, мені дуже сильно сподобалась. Тож, якщо вам хочеться такий, знаєте, любовний 18+ роман, але місцями і трагічний, то я вам раджу звернути увагу на цю красуню.
Повертаючись до детективів та трилерів, хочу вам порекомендувати в цьому відео книгу, яка зачепила та дійсно захопила мою увагу найбільше з усіх книг подібного жанру останнім часом. І це Донато Каррізі «Дім голосів». Це перша книга з 4. <laughs> Так, я думаю, що цим я вас засмутила, що їх аж 4, поки що, можливо, буде і більше. Тут розповідається про головну героїню Ханну, якій постійно ввижається якесь немовля, а саме вбивство немовля, і вона не розуміє, чи це якийсь спогад з її дитинства, чи це все ж таки просто вигадка, яка постійно її переслідує чомусь. І вона вирушує в інше місто до психолога-гіпнотизера П'єтро Джербера. Це головний герой усіх 4 книг. Вона хоче, щоб саме він допоміг їй дізнатися, що це за сцена в її свідомості, чи це правда, чи це все ж таки вигадка. Він взагалі-то працює зазвичай з дітьми, він не бере дорослих в свою практику, але заради неї він вирішує все ж таки зробити виключення і починає з нею працювати. Тут короткі розділи, що зазвичай дуже сильно чіпляє мою увагу, і хочеться, от закінчується розділ на чомусь такому несподіваному, і хочеться далі і далі і далі читати, не відриваючись просто. І знову ж таки я проковтнула цю книгу за один день. І хочу вам сказати, що незважаючи на те, що я не люблю нереалістичні сюжети, а тут гіпноз, в який я не дуже сильно вірю, мені все одно дуже сильно сподобалась ця фішка, яку використовує Каррізі в цій книзі. Це було динамічно, це було цікаво, заплутано, але фінал просто взриває мозок, чесно вам скажу. І тут не тільки плюс в тому, що ви не зможете відірватися від цієї книги, а ще й плюс в тому, що тут дуже несподіваний фінал. І сама книжечка, вона досить маленька. Якщо вам реально хочеться щось таке вибухово-мозкове та швидко читаєме, то ця книга однозначно так, можна її брати з собою в подорож, там в дорозі почитати, або якщо у вас не дуже багато часу, але все ж таки хочеться прочитати якусь книжечку, то ось ця ідеальний варіант. Наступна книга, знову ж таки, теж трилер. Це книга, яку я не можу викинути з своєї голови взагалі. <laughs> Я її прочитала декілька років тому, але постійно про неї згадую і дуже часто рекомендую усім, хто мене просить, щось таке класне, динамічне. Це у нас «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фіні. Нещодавно, до речі, я подивилась серіал, який називається «Його та її», і, як виявилось, він також знятий по книзі цієї авторки. Тож я дуже сподіваюся, що в цьому році, в 2026-му, буде ще перекладено щось цієї авторки. Можливо, видавництво «Книголав» буде продовжувати видавати, бо, як я думаю, <laughs> це буде дуже круто, тому що ця книга «Камінь, ножиці, папір» мені дуже сильно сподобалась. Цей серіал «Його та її» мені настільки сильно сподобався, що я всім рекомендую. Тож сподіваюся, що буде щось ще.
Власне кажучи, про книгу «Камінь, ножиці, папір». Тут розповідається про подружжя, які вже разом у шлюбі 10 років. І все в них було добре, вони щороку святкували свою річницю, вони любили одне одного, але останнім часом все дуже сильно змінилося. Він сценарист, вона працює у притулку для собак, кожен зайнятий своєю роботою, і вони потроху віддаляються одне від одного. І от головна героїня вирішує, що вона якраз виграла квиток в якийсь шотландський там маєток, і якщо вони туди поїдуть відпочивати, то, можливо, в них все налагодиться, якась, знаєте, змінити обстановку. І вони туди відправляються. До речі, ця книга дуже зимова, сніжна, наскільки я пам'ятаю. І коли вони туди приїздять, вони розуміють, що все засипано снігом, вони там відрізані від цивілізації опиняються і виринають жахливі таємниці, які змушують, врешті-решт, нас задатись питанням, а чи дійсно ми добре знаємо людину, з якою ми живемо багато років поруч, з якою ми, можливо, знаходимося у довгих стосунках або в шлюбі, тому що, можливо, є якісь таємниці та скелети в шафі, про які ми не знаємо. Саме в цій книзі, до речі, дуже цікавий такий прийом, цікава розв'язка, якої я ніколи не зустрічала в жодній книзі такого жанру. А ви знаєте, що я детективи та трилери читаю, дуже часто. <laughs> Тому саме ця книга мене, я пам'ятаю, дуже сильно вразила, і саме тому я її не можу забути, бо вона не схожа на інші. Тож обов'язково зверніть увагу, якщо ви раптом якось пропустили цю книгу, у неї така обкладинка, ви знаєте, схожа на якийсь нонфік або якусь книгу іншого жанру, вона не привертає особливої уваги, але її зміст дуже крутий, тож прочитайте обов'язково. Наступна книга – це у нас буде історичний роман. Цю книгу я читала декілька днів, але вона настільки сильно мене захопила, що я не могла думати ні про що. Я пам'ятаю, що я приходила на роботу, там зі мною розмовляли, там щось якісь клієнти приходили, якісь там <laughs> були у мене обов'язки, але я не могла взагалі <laughs> зосередитись ні на чому. У мене завжди була з собою ця книга, і мені хотілося постійно кожну вільну хвилинку приділити саме цій книзі. І це «Що знає вітер» Емі Гармон. Ось така красуня, вона в мене ще в твердій обкладинці, тому що зараз це <laughs> рідкість. Зараз вона продається вже в м'якій тільки обкладинці маленькій. Тут розповідається історія, по-перше, історія Ірландії, війни в Ірландії, і це про їх боротьбу за незалежність. Це дуже цікаво і пізнавально. А також тут розповідається про переміщення у часі. Знову ж таки, я не люблю <laughs> подібні фішки, не люблю нереалістичні сюжети, але це єдина книга з переміщенням у часі, яка мене просто полонила моє серце на всі 100. Головна героїня цієї книги виросла на історіях від свого дідуся про Ірландію.
І коли він помирає, вона вирушує на його батьківщину, щоб розвіяти його прах над озером. Він попросив її про це. Вона це робить, виконує його останнє бажання, і коли вона розвіює цей прах, вона отямлюється дуже багато років тому. Там вона зустрічає доктора Томаса і починає дізнаватися, чому її відкинуло на так багато років тому, що відбувається тоді в Ірландії, хто такий Томас і багато-багато всього. І це найкраща історія кохання, яку я читала, мені здається, за все життя. Це найкращий історичний роман, який я читала. І взагалі обожнюю цю книгу. Дуже б хотіла її, до речі, обговорити на книжковому клубі, але дівчата не дуже хочуть читати її в м'якій обкладинці, це незручно. Тому я дуже сподіваюся, що колись видавництво «Віват» знову перевидасть цю книгу саме в твердій обкладинці, тому що ця історія вартує уваги і вона однозначно сподобається дуже багатьом читачам. Навіть якщо ви не любите нереалістичні сюжети, навіть якщо ви не любите читати про війну та про історичні якісь романи, але ця історія просто любов. І знову ж таки, я читала її десь от 3 дні і не могла взагалі відірватися. Я ні з ким не спілкувалася, <laughs> я нічого не хотіла робити, поки я не дочитала до кінця, а в кінці ридала, як не знаю хто. Наступна книга, яку я вам хочу порекомендувати, це Джон Маррс «Суджені». Я пам'ятаю, що в цей день, коли я читала цю книгу, мій чоловік поїхав у відрядження, і я вирішила собі влаштувати такий вечір читання. Вечір. <laughs> Я отямилась десь, напевно, о 4:00 ранку, коли дочитала цю книгу. Це було дуже круто. В цій книзі розповідається про таку альтернативну реальність, де можна здати ДНК-тест, і спеціальний застосунок вам підбере ідеальну пару. Вчені вже виявили, що споріднені, скажімо так, душі, ваші ідеальні пари мають спільний з вами ген, і таким чином вони підбирають просто ідеальних вам партнерів. І от п'ятеро головних героїв цієї книги чекають на своїх партнерів. Але, звісно, <laughs> не все так просто. Ви можете бути закохані, ви можете ідеально одне одному підходити, але, знову ж таки, може бути різне. Може бути людина однієї з вами статі, хоча ви ніколи навіть в цей бік не думали. Може бути людина, яка, наприклад, якийсь злочинець страшний, з якимись дуже страшними вчинками, або людина набагато старша вас, або людина набагато молодша вас. І от що ви зробите в такому випадку, знаючи, що це єдина людина, з якою у вас 100% склалося б ідеальне життя, щастя, там, любов.
От, і от п'ятеро головних героїв все ж таки вирішують погодитись на цей експеримент та знаходять собі ідеальну половинку, дізнаються, хто вони, і багато там таємниць і всього такого. Знову ж таки, книга має короткі розділи, взагалі Джон Маррс так пише, у нього така фішка, короткі розділи, які закінчуються несподіваним дуже поворотом, і ти така: хочу далі читати дуже терміново. Потім Джон Маррс написав ще багато книг. Майже всі його книги я читала, але краще, ніж ця, немає нічого. Дійсно, це його найкраща робота і дуже крута. Там є якесь типу продовження, типу друга книга, але я б так не сказала. Вона повністю завершена, ця історія, і навіщо було писати продовження, не знаю. Ну, я думаю, що просто для того, щоб продати, скажімо так, книгу. Тільки матеріальна мета, але ось ця книга, вона найкраща у творчості цього автора, вона неймовірно динамічна, класна, з несподіваним фіналом, з несподіваними поворотами кожного розділу. І от реально це та книга, від якої неможливо відірватись без перебільшення. Не знаю, скільки я вам точно там книг порекомендувала, але на цьому я, напевно, буду вже завершувати, тому що бачу, що відео вже виходить довгим. Якщо вам раптом захочеться другу частину подібного відео, обов'язково напишіть в коментарях, бо я за все своє життя прочитала багато книг і мені є ще чим з вами поділитися. Тож обов'язково напишіть в коментарях, по-перше, від якої книги ви не могли особисто відірватися, тому що мені такі книги зараз дуже сильно необхідні. У мене такий нечитун страшний, я під час вагітності читати взагалі не можу, мене мотивують тільки книжкові клуби і все, більше нічого. Тому якщо ви мені порадите щось таке динамічне, класне, від чого ви особисто не могли відірватися, я вам буду дуже вдячна. І, звісно, пишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я знімала подібні відео далі, чи вам подобається такий формат, я, звісно, до вас прислухаюсь. Також буду щиро вам вдячна за підтримку цього відео вподобайкою та підписку на мій канал, тому що саме це просуває мій канал, мої відео і мотивує мене знімати якомога більше контенту для вас. І не забувайте, що у мене є спонсорський канал, на якому щомісяця виходять додаткові відео. Ви можете оформити спонсорство, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. І, до речі, наступне спонсорське відео буде про гендер-паті, <laughs> де ми будемо дізнаватися стать нашої дитинки. Я дуже хочу зняти щось типу влогу, де я буду готуватися до гендер-паті, там їхати на макіяж, на зачіску, показувати вам сам, скажімо так, цей захід, як саме ми будемо святкувати, можливо, потім покажу розпаковку подарунків. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, це відео буде доступне для рівнів книголюби 3.0 і вище. На цьому я вже буду завершувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!